Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні понеділок, 20 листопада. Година вже зараз 12:25. Ми знаходимося на бульварі Торосевича, йдемо в сторону бювету. Сьогодні там має бути Наталя Валевська своєю музичною програмою. Зараз вже почав дощ накрапати і я думаю, щоб не завадив концерту. Але дощ не сильний, так що я думаю, все буде нормально. Єдиний мінус, що в Трускавці немає зараз людей. Просто немає. Дуже мало, бачимо, гуляють людей. Можливо, їх дощ налякав. Чи погода сьогодні досить холодно. Плюс 3.
Пані та панове, всім доброго
Йдемо, хочемо встигнути,
в цьому прекрасному місті Трускавець, яке збирає найкращих людей.
щоб не пропустити. Ми трошки швидко йдемо.
Пані та панове, сьогодні надзвичайний день, адже сьогодні у 19:30 в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться неймовірний концерт неймовірної артистки Наталії Валевської.
Бачимо ресторан Клуб PH. Також тут продають різні картини, різні сувеніри.
Тож ми запрошуємо абсолютно всіх і наголошую, що буквально за декілька хвилин Наталія з'явиться тут особисто, і у мене є ось такі листівочки, які може отримати абсолютно кожен бажаючий, абсолютно безкоштовно.
Бачимо, що навіть біля бювету, там де завжди чекають музичних виконавців, немає навіть людей.
І на цих листівочках Наталія за декілька хвилин зможе залишити вам автограф, і на ще на згадку ви також зможете зробити фотографію Наталії.
Позаминулої неділі, коли була Могилевська, то тут народу було стільки, що просто пройти не можна було.
Пані та панове, ми вже 2 дні в Трускавці, і вчора є така приємна новина, що вчора у нас був такий невеличкий благодійний захід, на якому ми зібрали гривень на
А сьогодні немає дуже. Зараз обідня пора, літом то тут вже було б стільки людей і
благодійному фонду родини Грицаків, і будуть в подальшому також передані, звичайно ж, на потреби армії.
подивимося, чи буде Наталя Валевська виконувати якісь пісні, чи просто прийде
І сьогодні в нас мета нашого благодійного концерту «Мир над Україною»
для фотосесії.
закрити збір на автівку, на яку ми відкрили
В кінці відео поговоримо на цю тему про фотосесії, про виконання пісень.
робила все для того, щоб наша перемога настала якомога швидше, для того, щоб ми могли з вами сьогодні тут ходити, водичку пити, оздоровлюватися, насолоджуватися життям.
Людей мало, а голубів багато.
Тож, пані та панове, запрошуємо всіх, квиточки по найкращим цінам тільки тут, у пані Ірини, від 250 гривень.
Чекають, щоб їх хтось покормив. Зараз буде вже Наталія Валевська.
І наголошую, що кожен квиточок – це також ваша допомога і ваш особистий вклад, адже частина коштів від квиточків також іде до цього збору. Тож, пані та панове, запрошую абсолютно всіх. Підходьте, будь ласка.
Так що, друзі, вже Наталія Валевська прийшла на бювет.
Слава Україні! Героям слава! Вітаю, дорогесенькі!
Наталія Валевська на бюветі, так що давайте послухаємо, що вона буде говорити, чи буде співати.
Ой, я не знаю, всі, хто на бюветі, це ви великі молодці. Тому що це ж треба приїхати в Трускавець, щоб вам не було байдуже на ваше здоров'ячко.
Людей небагато.
Ви розумієте, що в нас ще попереду що? Правильно, ми ще маємо дочекатися перемоги України, тому ми маємо бути міцні, здорові, у нас має бути багато сил, а для цього треба що? В Трускавець приїжджати і водичку обов'язково по графіку, як лікар виписав, приймати. Молодці, на процедурочки відвідувати і бути міцними і здоровими, тому що нам що? Не тільки перемогу святкувати, ще відбудовувати нашу прекрасну неньку країну. В першу чергу я хочу представити вам мій колектив, який сьогодні буде також виступати ввечері о 19:30 ПК імені Шевченка на благодійному концерті «Мир над Україною». Василь Ковальчук, заслужений артист України, буде співати сьогодні, мій колега прекрасний. І шоу-балет Євген, він же режисер кліпів «Я люблю Україну», «Рідна моя сім'я скоро вийде». Так, і «Мир над Україною», і «Палала» нова версія. Оце роботи Євгена Дубовика. Оце режисер. Так що, хто ще не бачив нові кліпи, просимо заходити в ютубчик на мій канал і лайкати, і обов'язково підтримувати українську найкращу музику. Ну і прекрасний наш Михайло Дегтяренко також буде гарно хореографією вас тішити. Дорогі друзі, ой, ну, зараз основний меседж – це, безумовно, допомога армії. Якби, я кажу, ті гроші всі йому, ми допомагаємо. Кожен квиточок, який продає пані Ірина, за що я їй дякую, вона також добрий світлий ангел, яка сидить і в холод, і в дощ, і в сніг, в будь-яку погоду. Кожен квиточок є донатом. Частина грошей завжди ми передаємо на армію. Сьогодні тільки будемо допомагати Збройним силам України іменно від сьогоднішнього концерту. А зазвичай ми 14 років мій благодійний фонд допомагає дітям-сиротам, дітям загиблих героїв. І тому я хочу вас закликати, запросити разом з моїм прекрасним колективом сьогодні долучитися до цього благодійного концерту і зробити свій вклад в перемогу України. Низько одразу вам кланяюся і дякую за підтримку. Україна переможе, бо ми найміцніша, найсильніша, найкраща нація. Де б ми не були, в Америці, де б ми не були, ми, звичайно, несемо свої традиції, підтримуємо Україну, і українців дуже багато, на жаль, роз'їхалися по всьому світу, але всі працюють там, а донатять сюди, передають сюди гроші і будуть це робити Але хочуть всі повернутися сюди. І я от теж поїхала на два українських фестивалі і єлі витримала 2 тижні. Я кажу, пожалуйста, можна я вернуся? Я вже не можу. І от сьогодні стою отак от на нашій українській землі, дивлюся в наше українське небо, і я надзвичайно щаслива. А це завдяки тільки нашим хлопцям і дівчатам. Якби не вони, не знаю. Слава Богу, ми в нашій Україні, на нашій рідній землі. Тому молімося за наших хлопців і дівчат, які б операції вони зараз, на які штурми би не йшли, на які завдання. Хай їм Бог помагає, хай їм дає сил, енергії і береже їх всіх. Хай нам вони вернуться цілі, неушкоджені. Дорогесенькі, сьогодні, 19:30, зустрічаємося в Палаці культури імені Шевченка на благодійному концерті «Мир над Україною». Ви ж прийдете, правда? <laughs> Я вас чекаю. Квиточки тут. Ну, а наше відкрите серце і наша душа, ми будемо робити все, щоб разом обмін енергіями, щоб був, і щоб ми друг друга зарядили позитивом. Щоб енергія оця от така від нашої зустрічі ввечері, щоб ми ще тішилися довго. Бо я завжди, коли виступаю, я фотографуватися на згадку, навіть дощик перестав, боженька управив. Прошу, підходьте і листівочку отримуйте, і я підпишу за вашим бажаннячком. Будьте дорогесенькі, здорові і приходьте сьогодні ввечері. Василько, передаю тобі мікрофон.
Пані та панове, запрошуємо абсолютно всіх бажаючих. Можна отримати ось такі листівочки у мене абсолютно безкоштовно, на яких Наталя особисто залишить вам підпис, побажання. Тримайте. І сьогодні в 19:30 ми чекаємо на вас. Купуйте квиточки у пані Ірини за найкращими цінами. Будь ласка, і всі бажаючі сфотографуватись, просимо, підходьте. Наталя відкрита до спілкування з вами, пані та панове. Тож підходьте, отримуйте автографи, фотографуйтесь на щиру згадку.
Друзі, не знаю, як ви, але я як приходжу на такі рекламні концерти або що, я чекаю, щоб той чи інший виконавець виконав бодай одну, бодай половину своєї пісні, свого хіта, щоб люди почули. А от таке, щоб приходять просто для фотосесії поговорити.
Тому я не знаю, як на мене, тому, можливо, і мало людей сьогодні було. Мало людей прийшло на цей виступ, можливо, <clears throat> знали, що не буде ніяких пісень. Просто я згадую позаминулий тиждень, як кажу, Наталя Могилевська, я її там не захищаю, нічого, але просто заспівала. Люди почули, який в неї голос, і зраділи, і самі співали, ну і було весело. Ну, я не знаю. Так що, друзі, пишіть в коментарях, як для вас таке, як що кому подобається. Я думаю, що всі чекають, щоб прийшли артисти і заспівали. Бодай одну пісню. І підняли всім настрій. Тоді, можливо, більше людей би йшло на концерти. А сьогодні, бачите, в Трускавці так небагато людей. Листопад місяць. І навіть не знаю, скільки людей буде сьогодні на концерті ввечері. Так що якось так, друзі. Бачимо, вже фуру почали розпаковувати. Скоро вже новорічні свята. 1 грудня відкриття новорічної ярмарки. І привезли в цій фурі, бачимо, ті такі будиночки, в яких будуть продавати глінтвейни, різні вина, напої, м'ясні страви, страви з мангалу. Так що скоро буде тут новорічна ярмарка і знову буде що знімати. Буде, напевно, і ялинка, і резиденція Святого Миколая буде обов'язково. Це все тут буде на центральній площі. Добре, що зараз дощ перестав. Не знаю, коли будуть сонячні дні, обіцяють знову сніги і знову морози. Ну нічого, в Трускавці поганої погоди немає, як бачимо, що люди гуляють і в дощ, і в сніг. І на концерти приїжджають співаки в Трускавець, також в любу погоду. Так що, друзі, я нічого проти не маю, проти Наталії Валевської. Просто, ну, я бачив вже декілька таких артистів, що прийшли, просто пофотографувались і все. Я би хотів почути їхню пісню вживу. Вживу, а не просто там по запису.
Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, також мені буде приємно. Дякую також, друзі, за всі коментарі, які ви пишете, приємно читати. Бачу, багато людей відпочивало тут в Трускавець і багатьом людям подобається Трускавець. Так що всім гарного дня, мирного неба, гарного відпочинку в Трускавці і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!